Вечір, може, вдень, загубив дід рукавичку. Зникла, а шукати лінь.
Діду, стій, стривай, куди ти? Ось, от стареча голова, що ж мені тепер робити, стерегти? Таких нема. Краще згодом повернуся і що буде, подивлюся.
Так вона й собі лежала, невелика, не мала. Поруч мишка пробігала із сусіднього села.
Всі женуть мене в пола, кажуть, сіра, ніц не зна. Я б навчилася співати, дайте музику, слова. Прокинулась природа і настрій просто клас. Сьогодні день чудовий, і я зіграю в джаз. В концертах виступаю і вас усіх зову. Ансамбль веселої та красивої маленької мишеняти. Знов лишилась наодинці. Заховаюсь у цій нірці. Ква-ква, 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 квакусі, гарний ранок. Ква, складає мишеня, щось не склада голова. Я б стрибнула кудись повчитись, треба хутко, не барись. Що це? Хатка чи нора? Рукавичка не мала. Є тут хто, пустіть у дім. Тут лиш я, мерщій, ходім. Я маленька шкряботушка, довгий хвіст, сіренькі вушка. Разом буде веселіше. Постривай сюди. Тихіше.
Дожени, сюди, стрибай! Ти ж бо білка, не трамвай.
Від трамвая завжди чую, я порад не потребую. Схочу, знову затанцюю. Ой.
Може, разом в парі вальс?
Дивино, що Це в нас? Мишка, жабка.
Хатка клас. Певно, вдосталь місця буде, щоб навчитись бугі-вугі.
Всіх приймемо добре разом. Всіх вас по квартирі не образять.
Жвавий, бачу, тут народ. Затанцюймо хоч фокстрот.
Фокстрот, почули цю умову? Лисичкам тут найперше слово. Навчить нас моди і краси. Актори юні, всі сюди.
А тут же білки і зайці, є мишки, навіть квакунці.
Короче, хоч не палац, то вона згода в нас. Ой, лихо, я лисиць боюся, поруч з ними геть гублюся.
Не бійся, мишко, сам тремчу, але тебе я захищу.
Не хвилюйтесь, боягуз, ми віднині творчі друзі.
Даруйте, будемо ми чемні, вам, друзі, милі й приємні.
Давай, давай, молодец.
Здається, в лісі заблукав, хоч модний GPS придбав. От лихо, де знайти прихисток? На п'ятий браття вовки пустять. За хвильку будуть просто тут. Аго, господарю, тук-тук-тук.
Чого вам треба? Нас багато.
То може й нам знайдеться діло? Хіп-хоп станцюємо чи брейкданс, чи реп розповісти для вас. Заходьте, хлопчики, до хати, будьте краще всім співати.
Лисички, жабка, зайченята.
Маленька мишка всіх пустила.
Я малий кабан Іван, вмію бити в барабан. Хочу ще на скрипці грати, ноти всі на пам'ять знати. Від бажань аж верещу. І де таке усе знайду? Буду стукати усюди, десь знайдуться добрі люди.
Вам сюди. Ліворуч мишка, вгору білка на горищі, жабка в ванні тимчасово. Там не замкнуто соло.
Там ось зайчик, там лисичка. Вам комора знадобиться. Ну а наша вовча зграя все оце охороняє.
Збігли звірі, діти всі додому, запануємо у ньому.
Всіх вітає радо нині рукавичка господиня. Творчо закипить робота. Зачиняємо ворота. Почекай, стривайте! Ух, знає брат мій Вінні-Пух, всі сопелки та кричалки, шле землею клід вам палки, переказує братуха. Хоч ведмежі маю вуха, може, візьмете до себе, малювати просто небо, маю хист мішати фарбу.
В льох хіба, якщо не жарти.
А за лісом край оселі дідо нишпорить в кишені. Десь була та рукавиця, баба ж дві сплела на спицях. Така тепла, така слушна, гріла серце, душу, вушка, от ні в рогу загубив. Може, лісовик хопив? Хоч би Жужа ще сказала. Жужа.
Тут я все знала, все побачила, знайшла. Дідо, згуба є твоя. Тут вона зібрала всіх, і великих, і малих. Ой, повненька рукавичка, втім щасливі всюди личка, творчий вир повсякчас. Всі навчатись можуть у нас, і високі, і повненькі, і біленькі, і руденькі, і співочі, і говірки, і художники малі, і спортсмени, і артисти.
Добрі, дружні, голосисті.
Хто сердечко має щире, дружба того не покине. Що знайшов, тим поділися, щиро друзям посміхнися. В рукавичці смутку ні.
Ось такий секрет тобі. Сонце, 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 заспівай мені, хай для всіх настануть золоті дні. Промінці щасливі світом полетять, і всі зі мною разом будуть весело співати. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Підспівуйте.
Дощик, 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 веселку подаруй, кольорові мрії дітям начаруй. Хай краплинки щастя світом
І всі зі мною разом будуть весело співати. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Вітер, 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 помахай крильми. Ми з тобою вільні, вільні я і ти. Хто співає з нами, вміє той літать. І всі зі мною разом, і всі зі мною разом, і всі зі мною, друзі, будуть весело співати. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.